Налаштування типів витрат. В попередніх відео ми з вами поговорили, як можна додавати витрати та оплати в замовлення. Тепер давайте розберемося, як же власне їх створювати і як ними керувати. Переходимо на вкладку «Фінанси», типи витрат. Ми бачимо, що тут є певні витрати, які система вже створила під час реєстрації, але ви можете їх відключати, видаляти за вашими потребами, додавати якісь нові типи витрат, ну і так далі. Давайте розберемося з кожним пунктом. Значить, перше, в даному випадку ми бачимо, що тут не можна видалити якусь витрату. Чому? Тому що дана витрата використовується в системі, є замовлення чи є фінансові якісь записи з цим типом витрат. Тому система вже не дає їх видалити, не дає підредагувати для того, щоб все було чітко, не було ніяких збоїв в системі і так далі. Якщо ми хочемо створити якийсь новий тип витрат, якого ви тут не бачите, наприклад, він не вказаний. Натискаємо «Створити новий тип витрат». Нехай це буде подарункова упаковка. І ви тут бачите чекбокс, туглер «Використовувати для замовлень». Що це означає? Так як витрати у нас в системі можуть бути загальні, тобто такі, як, наприклад, оренда офісу, зарплатня, якісь матеріали, якісь просто поточні витрати. Це ми умовно називаємо їх якісь загальні витрати, а можуть бути витрати по замовленням. І зазвичай вони не перетинаються. Тобто, наприклад, якщо це оренда офісу, то зрозуміло, що в якесь конкретне замовлення оренду офісу вносити не потрібно. Тому для тих типів витрат, які потрібно, щоб співробітники могли додавати в замовленнях, ми відмічаємо «використовувати для замовлень». Якщо ж це, скажімо, додамо тут тип витрат оренда офісу. Його не потрібно використовувати для замовлень, зберігаємо ось таким чином. Тепер ці витрати, які відносяться до замовлень, можна буде із цього списку, тут де всі, які відмічені, можна буде вибирати і додавати до замовлень. Щодо загальних типів витрат, як їх використовувати, як рахувати загальну суму витрат за місяць, в тому числі оренду, зарплатні співробітникам, витрати по замовленням, обговоримо окремо в розділі фінансів.